Я показую, показую, розповідаю, розповідаю, і все одно знаходяться люди, які не знають, що існує взагалі в Києві такий автосервіс. Автосервіс Hunters Garage, Богатирська три А. Автосервіс повного циклу, який закриває повністю всі питання, які пов'язані з вашим автомобілем. Тож, давайте ходімо на екскурсію. І так, ми заходимо в нашу прийомну зону. До речі, наша бариста підносить каву нашим майстрам в цех. Наша приймальна зона. Тут е, розташовані наші майстри-приймальники, слесарний відділ, кузовний відділ та цех додаткового обладнання. Наша чарівна хостес вас зустрічає, якщо ви з дітками, подарує кульки. Ось таку красу. А ваш автомобіль з нами завжди в захисті. Це такі накладки на кермо, біорозкладні чохли на ваші сидіння. І, звісно, звісно, на підлогу. Якщо дощ, ми вас зустрічаємо з парасолькою. Ще, коли завершується ремонт вашого автомобіля, ви отримуєте вологі серветки та водичку від нас з нашим логотипом. А каса, в якій ви сплачуєте за наші послуги. І тепер давайте піднімемось в лаунж-зону. І так, наша зона очікування. Але перед цим я ще розповім, що у нас є власне ательє, де ви можете перешити повністю свій салон, можете перешити або зробити часток, частковий ремонт, перешити ваше кермо. І на Богатирській в нас є ось такі зразки. Ви можете обрати колір, яка, який шов вам більше подобається. І так, наша лаунж-зона, де ви можете випити каву, з'їсти дуже смачну, смачну їжу, почитати книгу, привітатись з нашими рибками, спостерігати за ремонтом свого автомобіля через екран, а також попрацювати на своєму ноутбуку, тому що у нас під кожним столом є ось такі розетки. А, до речі, діткам буде також не сумно, тому що у нас є ще ігри для діток і не лише для діток. І ще в нас десь є розмальовки. Тож ми на вас завжди чекаємо в найкращому автосервісі Києва Hunters Garage.